Алкоголь продовжує дорожчати. Черговий етап збільшення вартості міцних напоїв відбудеться 1 серпня. До прикладу за пляшку 40-градусною ковитою доведеться заплатити на 5 гривень більше. А її мінімальна ціна становитиме 39 ,90 гривень 90 копійок. Разом з тим, майже на чверть зросла акцизна ставка на чистий спирт. Підвищення ставки акцизного податку не буде впливати на вартість алкогольних напоїв, тому що встановлені мінімальні відпускні ціни ціни на алкогольні напої, з яких виходить реалізація. Ну ціна реалізації, аби підприємці не загубилися в мінімальних розцінках на ту чи іншу алкогольну продукцію. В головному управлінні Міндоходів області розробили спеціальну брошуру. Вона є у вільному доступі в інтернеті та розповсюджується серед платників податків. Щоб суб'єкти господарювання. Могли більш чіткіше розібратися в даних цінах. Гумін доходів в області розроблена брошура, де проведена градація між ємністю пляшки, міцністю алкогольного напою та вже розрахована мінімальна відпускна ціна алкогольного напою. Процес дорожчання спиртних напоїв в Україні триває з метою антиалкогольної боротьби серед населення. Нагадаємо, наразі в області офіційно торгують такою продукцією 3600 підприємців та фірм.